Вітаю, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. І сьогодні ми розглянемо, що чекає Україну в липні.
Да, привіт.
Привіт.
Так, зараз подивимося. Ну, я думаю, що нам логічно буде тоді розбити фронт, політичні рішення і, ну, коротше, внутрішні і зовнішні.
Внутрішні ситуації.
Да, типу, що.
Так.
Ну, і що там у сусіда, звісно ж. Це ж обов'язкова рубрика, що там у сусіда. Так, давай тоді подивимося з військової точки зору, що чекає на Україну в липні. Найключовіше зараз. Так, у липні з військової точки зору будемо мати двояку ситуацію. З одного боку, будемо мати якихось серйозних ударів, можливо, просувань з боку ворога. Тобто не прямо катастрофічних, але якісь ударні, давай так скажімо, ударні агресивні дії з боку ворога нам в липні на лінії фронту очікувати однозначно. Скоріше за все, десь, можливо, по шістці пентаклей, навіть відхід з якоїсь нашої території. Да, він не прямо там значний, але, ну, я маю на увазі, це там не в великих містах, але є така, ну, загрозлива історія. Да, тобто тут такий момент, він випадає. З нашого боку також будуть якісь дії по можливим просуванням чи поверненню, знаєш, якихось знову таки, да, по колесниці, ну, це буквально просування, рух уперед.
Угу.
Особливо те, що стосується води і біля води. А отже, ми говоримо про якісь там наші рухи, можливо, в бік Криму, можливо, Одеса, Миколаїв, Херсонський напрямок, тобто туди, коротше, там, де водичка. Да, з того боку, якісь удари, якісь просування, якісь подібні штуки. Зараз також, зараз. <clears throat> Нас все так само очікують проблеми зі світлом, але відлюдник, який у мене, ну, якраз говорить про інколи, да, про проблеми зі світлом, його можна так розтрактувати, бо він з каганцем.
Угу.
Він вийшов перевернутий. Тобто, можливо, ми побачимо у липні якесь поліпшення ситуації з енергетичною системою. Там графіки, можливо, більш коротше. Щось, якесь певне зрушення у гарному моменті у нас буде. Так, знову в мене на момент На момент липня тільки тепер в мене випадає загроза ракетних обстрілів, в яких можуть бути людські жертви. Тобто загроза якогось масивного удару у липні, в якому можуть бути, на жаль, людські жертви. Так, зараз. З гарного випадає Верховна Жриця як сигніфікатор наших спецслужб. Отже, ми можемо побачити у липні якусь цікаву проведену операцію
Угу.
нашими там ГУР, СБУ, саме ми говоримо саме про от фронт, про війну максимально, да, тобто про військові якісь військові дії. Так, що в політичному у нас на липень? Внутрішньополітичний, да.
Давай подивимося, чи будуть прийматися якісь закони, які будуть стосуватися мобілізації військових та податків.
Угу, зараз. Буде якийсь розгляд чогось, не зовсім прийняття, розгляд чогось, от і пов'язаного, по-перше, із грошовою сферою, тобто щось, якийсь законопроект чи будуть розглядати, чи якась подібна історія, да, і так далі. По військовим я не бачу чогось кардинально нового. В мене випадає карта ностальгія. Ми можемо мусолити хіба що старі питання, які вже піднімалися, тобто я не бачу, знову ж таки, прийняття, да, якихось там суперсерйозних рішень. Єдине прийняття, яке в мене випадає, щось пов'язане з обороною. Можливо, коригування, ну, з оборонною позицією, да, можливо, коригування з захисту якогось там, я не знаю, прав військових, прав, ну, коротше, тобто захисний механізм.
Угу.
Якщо і прийметься щось, він буде напряму пов'язаний із захисним механізмом у форматі там військовослужбовців все одно, да, таких от дій. І, да, будуть розглядатися якісь питання фінансові, питання податкові питання, тобто така, коротша історія. Плюс у мене тут вивалилася третя сторона, зараз подивимося. Зараз. Скоріше за все, нас на липень чекає, скоріше за все, якась зміна внутрішня. Тобто можуть когось, як завжди, зняти, замінити, ну, коротше.
Таке питання, я перепрошую, чи можуть зняти Сирського?
Да. Зараз подивимось.
Давай так, чи є для пана Сирського ризики? Да, є. Чи 100% його планують от прям зняти-зняти? І ще питання на сьогоднішній день не зовсім є вирішеним. Але, скоріше за все, якісь напруження дійсно є. І прецеденти є, із-за яких під паном Сирським крісло хитається.
Угу.
Прецедент є. Але в мене там профігурувала якась заміна більше в якомусь все-таки правовому ключі. Тобто це, скоріше за все, більше стосується якихось міністерських перестановок. Ну, я маю там міняти, да, когось не зовсім військово головуючого, да, там главкома, а все-таки більше в якомусь там правовому моменті.
Угу.
Там голова такого міністерства, сякого міністерства.
Угу.
Тобто ця історія у нас на липень, вона реально випадає. Так, що у нас іще по внутрішній політиці? Зараз. Якась корупційна схема знову вилізе. Знову вилізе якась корупційна схема зі скандалом. Тобто знову знайдуть якогось рицаря Пентаклей, на якого буде здійснена атака із-за чого? Із-за корупції. Тому що хтось виніс гроші з дому. Знаєш, вони мені нагадують наркоманів або алкоголіків, які з хати зі своєї виносять, щоб пропити.
Угу.
Оце от воно десь, ну, от воно <laughs> реально, реально так виглядає. Тобто сам у себе вкрав, називається, молодець, понімаєш? Ну, типу таке. От, свою ж державу обкрав, справився. Свіжий телек з хати виніс. Так, зараз. Що у зовнішній політиці у нас? Хтось у нас зробить чергову зрадницьку заяву в зовнішньому світі, якась із країн. І я не скажу, що для нас це якась неочікувана історія, скоріше цілком очікувано, але якась гучна, така підла, некрасива, обурююча заява, але яка для нас не стає новиною, тому що, типу, всі знають, що та то ж там, умовно, Угорщина сказала, що ми ще очікували.
Угу.
Тобто якась така зрадницька заява. З одного боку. З іншого боку, випадає ієрофант та якісь нові чи домовленості, чи документи, тому що у нас ієрофант і правосуддя. Можливо, ми з кимось щось підпишемо. Можливо, до нашого списку там гарантійних країн хтось додасться, знаєш, все-таки, бо після саміту миру, на якому була купа людей, да, комунікацій стало більше.
Угу.
Ну, логічно, що а отже, і кого залучити для допомоги Україні, да, персоналії країн стало якби більше, тому нормально.
Угу.
Приїзд у нас тут когось важливого.
Когось важливого в Україну також. Також. З якимось новинами чи про ракети, чи про щось, що летить. Тобто хтось приїде, з ким ми дружимо, і привезе нам звістку про ракети, да? Або про ракети, або там про якісь, коротше, про щось, що літає по небу і не дає спати спокійно жодному окупанту.
Угу.
Так, зараз. І ще до нас має у липні якась жіночка завітати. Не пам'ятаю, хто там у нас, які функції виконує.
Урсула фон дер Ляєн може?
Там може, Урсула, тобто, коротше, хтось до нас, якась жіночка важлива до нас припхається, буде розповідати нам про якийсь ресурс, який грошовий ресурс.
Угу.
Бабки, бабки, що там кому нам, як дадуть, коротше, тих грошей.
Сейраш, скажи, як ця ситуація, яка політично складеться в липні, відобразиться на нас в подальшому, на українцях?
Ну, дивись, враховуючи те, що, скоріше за все, ми говоримо про... У мене знову фігурує велика кількість грошей. Я так розумію, що у нас першочергово у липні це питання економічне. Щоб наша економіка з вами і з нами, і з усіма не поплила куди-небудь в якусь бездну без кінця, знаєш, як там, чи чорну диру.
Угу.
Скоріше за все, у нас ця ситуація загалом повпливає на підтримку грошових можливостей економічних всередині держави, які будуть залишати нас на плаву і підтримувати нам штани.
Угу. Угу. Це непогано. Давай розглянемо внутрішню ситуацію. Хочу зразу розпочати з наболілого. Рейди ТЦК. Чого чекати в липні?
Ну, тут знову. З одного боку ми маємо захисну позицію людей, да, по відношенню до дій. З іншого боку, ми маємо у ТЦК якийсь план, ну, я маю в виду, який потрібно виконувати, да, там по кількості людей, по всій цій історії.
Угу.
І це все приводить з обох сторін, це важливо, до перевернутого правосуддя. Тобто порушується правосуддя, порушується з обох сторін, причому.
Всі права і норми.
Тобто неадекватно поводить себе ТЦК, неадекватно поводить себе там якась, да, кількість цивільного населення. Ну і типу, оце, як там, знаєш, всестороннє беззаконня не робить нам краще.
Угу.
Ситуація, ну, не зовсім поліпшиться. Скоріше за все, враховуючи ще додаткову верховну жрицю, у липні ми будемо стикатися з якимись... Тут жриця не як спецура фігурує, тут таємні знання, тобто, можливо, я так підозрюю, що це може трактуватися у моменті володіння, вони, ну, як, володіння даними і використання цих даних, да, в тиху, тобто можуть когось почати штрафувати на тиху, тому що там не прийшов, дані оновив, але не прийшов, типу повістка прийшла, а не знає, а штраф уже прилетів. Тобто почнуть вилазити оці ще штуки, причому такі достатньо в прихованому форматі. Тобто не так, що тебе оповістили і сказали, друже, привіт, да, якщо зараз не з'явишся, прилетить штраф.
Угу.
Ні, тобі спочатку прилетить штраф, а потім все інше. Тобто такі от якісь приховані моменти.
Угу. Скажи, будь ласка, от ми з тобою вже розглядали, що в нас військова поліція з'явилася, але чи запрацює цей законопроект до кінця липня місяця? Чи вступить він в силу і чи почне працювати ця військова поліція?
Скоріше за все, ближче до серпня, бо в мене випадає приблизно 4 тижні. Ну, приблизно десь. Тобто це кінець липня або початок серпня. Тоді, да, тоді ми будемо говорити про якийсь початок роботи. Про якийсь початок роботи, з якого ми будемо бачити, ну, хоч якийсь вообще результат, хоча б мінімальний для початку.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Ще внутрішня дуже важлива справа з електроенергією на липень місяць і зі станом гідроспоруд, які знаходяться на берегах і Дніпра, і Південного Бугу, і Дністра. Адже зараз ворог намагається вгатити по ним для того, щоб залишити нас і без світла, і для того, щоб зробити нам чергову екологічну катастрофу. Ми це бачимо.
Знову, в мене є ну, закид на те, що якісь, нехай і незначні, але поліпшення на липень місяць з приводу світла, да, і його регулювання, ну, електрики, воно є. Тобто якісь все-таки там, якісь поліпшення нам світять у липні з приводу електроенергії в Україні, графіків там відключення світла і так далі.
Угу. Угу.
Так, що з загрозою для гідроспоруд зараз?
Ну, дивись, переважна більшість гідроспоруд важливих, стратегічних, вона знаходиться в захищеному положенні.
Угу.
Все-таки, як не крути, да? З усяких причин, і прикрити ППО, і за своєї там конструкції і так далі, тому подібне. Але ризик ударів і продовження ударів по гідроспорудам, він як є, так він і полишається. У мене на сьогоднішній день не випадає зараз, да, доведення до якоїсь катастрофи. Але те, що ворог буде мітити, да, по якимось гідроспорудам і намагатися завдавати ударів, і ми володіємо, тут важливо, ми володіємо цією інформацією. Тобто наша Верховна Жриця володіє цією інформацією і намагається зберегти.
Угу.
Да, тобто це збереження і існуючих можливостей, воно випадає. Тобто це, да, дійсно є. Ворог може отримати якийсь незначний результат, тобто, можливо, там якогось влучання і так далі, але це в мене не випадає на сьогоднішній день, щоб це привело до екологічної катастрофи або до більш серйозних наслідків.
Скажи, будь ласка, безпекова ситуація, Харківщина, Сумщина, Чернігівщина, що буде?
Ну, дивись, на Харківщині ми вже говорили, я повторюю ще раз. Ворог не в змозі пробити оборонні можливості нашого українського війська при нових наступальних цілях. Я маю на увазі там Липця, Глибоке, отой напрямок, да?
Угу.
Тобто там захлинулася їхня наступальна вообще мощь якась. На Вовчанську там відбуваються все ще бої, тобто і Вовчанськ не змогли вони нічого. Да, вони там стирають, на жаль, той Вовчанськ з лиця землі, але вони не можуть його захопити, да? Тобто не відбувається цієї дії. А отой ударний кулак, який йде на Куп'янському напрямку, який там йде трохи нижче, під Борову і так далі, тому подібне. Розглядаючи цю ситуацію і день назад, і 2 дні назад, воно якби випадало, що і там у них буде, да, певна зупинка, тобто не зможуть вони мати прямо серйозних якихось просувань. Тобто тут захлинуться в певних просувальних моментах, тобто, але ризик там якихось активізацій, він є, але він і був, знову ж повторюся, Куп'янськ ніколи не був спокійною точкою, на ньому завжди біля того Куп'янську ворог перебазовувався, перегрупувався, знову йшов у наступ, знову лягав, знову вмирав, знову перегрупувався.
Угу.
Тобто це, ну, не новина, зібрання там якогось чергового ударного силового кулака для того, щоб намагатися пробити оборонну можливість, це не новина. Сумський напрямок. У мене <clears throat> ворог, як мене випадає, ворог не полишає думок і затій з приводу того, аби зробити якихось типу проривних дій на Сумському напрямку, але поки обмежений виключно ДРГ угрупуванням. То все-таки харківський напрямок і можливість тепер з харківського напрямку лупити по їхній території, Сумському напрямку дав виграти значну кількість часу і передумати, знаєш, типу, чи треба йти на ті Суми, чи буде така ситуація, як в Харкові.
Угу. Угу.
На Чернігівщині така сама загроза, яка більше стосується усіляких ДРГ угрупувань, провокативних якихось штук, але не зовсім заходів. Тобто я маю на увазі як заходів, да, серйозного накопиченого війська. Тобто такого там не прослідковувалося. ДРГшники усілякі лазить будуть, це скоріше за все так.
Чи є загроза взагалі зі сторони Білорусі і зі сторони Придністров'я?
Все ще загроза зі сторони Білорусі, вона висить, знаєш, таким німим, ну, таким німим напруженим моментом, але я не бачу, знову ж таки, і на сьогоднішній день, я не бачу чіткого планування, наказу або дати, там, знаєш, визначеної, що все, капець, от з території Білорусі попремо.
Угу.
Тобто Білорусь як виходила як відволікаючий якийсь момент, який потрібен для розхитування, да, і перетягування уваги, так воно і продовжує ну, випадати. І знову, в мене нікуди не подівся ризик для країн там Балтії чи Польщі у провокативних мірах.
Угу.
Він нікуди не подівся, він є. Просто питання у тому, коли його будуть намагатися реалізувати. А скоріше за все вони будуть намагатися його реалізувати, просто не прямо зараз і не у липні. Але така історія, вона дійсно випадає постійно, регулярно, що типу, ну, Путін не зможе, давайте так, просто пройти повз те, щоб покошмарити одну із країн НАТО. Рано чи пізно він дійде до таких от провокативних, да, мір.
Угу.
А от Придністров'я, зараз подивимося. Ну, по-перше, ми вивчаємо можливості Придністров'я. От буквально вивчаємо можливості і технічні якісь моменти по Придністров'ю. І я наразі розумію, що якийсь, звісно, там запас і півтора діда з бірданкою на Придністров'ї є, які там сидять, знаєш, ну, але ситуація, щоб прямо піти і рипнутися з Придністров'я, дуже важка в своєму військово-стратегічному моменті. Тобто це скоріше таке, знаєш, ми зібрали все, що могли, Півтора діда з берданкою і пса поруч, понімаєш? І то от що ми це зібрали і ходимо, показуємо, що у нас типу щось є, щось типу є, щось типу є. Тобто така якась історія, не більше показова, ніж реально якийсь прям там, знаєш, двіж, прорив, намагання зайти, поки я не бачу.
Найбільша загроза для населення, в якому може бути регіоні? От які області, ти ж переглядаєш кожен день Україну, які області в липні місяці для тебе є найкритичнішими?
У мене таке інколи буває, коли мені от не подобається там поползновення РФ на її око, яке дивиться у бік Західної України.
Угу.
Тобто це якраз літо, воно говорить про те, що вони по ходу із того, що я дивилася, якщо так глобально, вибрали собі в тактикою намагатися знову лупити по нашим тилам, як робимо ми. Тобто відзеркалити нашу, ну, ти зрозуміла, тактику тилову.
Угу.
І з-за цього західна частина України, яка знаходиться, ну, набагато далі від лінії бойового зіткнення і фронту, вона, як би це дивно не звучало, під більшим ударом, тому що є тиловими областями. А отже, це там Львів, Тернопільщина, Франківщина, ну, це от все туди, в західну частину України.
Угу.
Отам от мені некомфортно. Те, що у нас є, як там, завжди страждаючі міста, то воно вже нікого, на жаль, не дивує. Да? Там Дніпро, Запоріжжя, Одещина, Харківщина, Сумщина, тобто, знаєш, ну, да, це Херсонщина, центральна частина там України, куди постійно там прилітає.
Угу. Херсонщина.
А отут, от якби ми говоримо більше все-таки про вектор намагання ворогом завдати шкоди тиловим якимось моментам, а це майже все на західній частині, в західній частині України.
Сейраш, дякую тобі. В наступному випуску розглянемо, а що ж там нашого сусіда, що там Путін поробляє і що чекає Кримський міст. Тому підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, ставте вподобайки, задавайте свої запитання і до нових зустрічей.